Всім привіт! Я приїхала на локацію оформлювати фотозону на хрестини. Буду її робити з вечора. На вулиці зараз темно, холодно, вітер, дощ. А у нас тут затишно і світло. Ми зібрали каркас, у мене арочка сьогодні, вона буде стояти тут у кутику. І тут в цьому залі ви бачите кругом вікна. Тобто цей зал дуже світлий вдень, тому я буду зараз на цей каркас монтувати спочатку блекаут, для того, щоб фон був гарний і для того, щоб фото виходили гарні. Тому що коли ви ставите фотозону проти вікна, завжди буде просвіт, хоч це плівка, хоч це велюр. З велюром це буде більший просвіт, з плівкою менший, але все одно він буде. Щоб такого не було, я ставлю блекаут. Каркас ми зібрали буквально за хвилину, він дуже легко збирається. І ми виготовляємо такі каркаси. Якщо вам потрібні класні каркаси, звертайтесь. Ось такий у мене блекаут, абсолютно не пропускає світло. Ну, може, зовсім-зовсім трошечки. Я вам покажу зараз. От, бачите, у мене там неон. Хіба що якщо я прям так поставлю, тоді буде видно. А якщо це просто на відстані, нічого не просвічується. Я вже змонтувала велюр і погляньте, як він класно виглядає на фотозоні. Має таку ребристу структуру, це велюр-смужка. Він взагалі не тягнеться ні вгору, ні вбік, нікуди. Але це не заважає його використовувати на фотозонах, наприклад, на таких, як тут. Тут у мене ширина каркасу 1,50 м, і цього, в принципі, цілком достатньо, щоб зробити гарні фото, тому що тут буде ще велика гірлянда, з того боку також буде гірлянда, і фон виходить з цього велюру досить класний. Є такий велюр в декількох кольорах, тож, якщо вам потрібен класний фон для фотозони, звертайтесь до нас в INSTAGRAM Alla Veselka. І цей велюр, під ним тут, до речі, знаходиться блекаут, я його поставила для того, щоб не було просвіту, коли це буде вдень. І позаду у нас вікна. Я все це змонтувала на такі магнітики. Такими магнітами користуюсь дуже давно.
І це найкращі магніти, які взагалі існують в Україні на даний час. Я користуюсь ними постійно, ну і так от вони виглядають. Ну, бачите, тут, наприклад, є такий сколик невеличкий. Може бути трошки більший скол. Але сам магніт, він завжди залишається цілий. Він не ламається там навпіл або взагалі на дрібні частинки, як це роблять китайські магніти. А тому навіть якщо там десь щось відкололось, взагалі не страшно, тому що він виконує свою функцію і він надійно буде все вам тримати. Отже, якщо вам потрібні класні магніти, звертайтесь. Тренд всіх декораторів. Всі показують, як треба знімати цю плівочку. Дуже важливий момент. Кріплю гірлянду на біндери. Важливий момент, до речі. Я вчора проводила майстер-клас і не сказала дівчатам, це дрібничка, але вона важлива. Біндер має дві такі штучки, ну як петельки, да? І дівчата закріпили цю стрічку просто за одну. І в такому випадку гірлянда нормально не зафіксована. Тобто вона буде гуляти отак от. Тому я кріплю завжди за два ці хвостики на біндері, для того, щоб гірлянда нормально була закріплена. Зараз доробляю гірлянду, з одного боку я її вже зробила, і тепер мені треба з цієї сторони зробити теж красиву гірлянду. Різними кульками. Тут кульки 19 дюймів, 12 і кластери із п'ятірочок.